З 1 січня мінімальні зарплати 3200 гривень. Радіти чи хвилюватися? Збільшення заробітної платні – річ завжди приємна. Та чи задоволені громадяни? Чи стало пересічному українцеві жити краще з новими виплатами? Та як підвищення зарплати позначиться на їхньому добробуті? Ми і вирішили дізнатися.
Чесно кажучи, все одно піднімають і ціни догори. Відповідно до зарплати піднімуться ціни і лишаться на тому самому рівні, що було. То, що так підняли, ну, але це не є те, щоб якби лишилися ціни, от, наприклад, так як були, а зарплату піднімали, ціни не піднімали, можливо, би було ліпше. Мені здається, як почнуть оформляти просто працівників на роботу, просто тут всі працювати. І буде зарплата ніби більше людям, як мінімально піднімуть. Ну, то, що єдине, що починають оформляти на роботу, це обов'язково. Через цю мінімальну зарплату. А так не можу сказати, бо ще так невідчутно, вони тільки ввели, а ще так аж невідчутно, що та зарплата є більша. Бо ще лише починають ніби таке ажіотаж. Вже як починається ця зарплата, як будуть давати на руки, може тоді вже людина відчує, як воно і що буде тоді.
Нам не стало ні краще, ні легше, ні відчутно. Хіба що гірше набагато.
А чому?
Як чому? Та ціни на все ростуть, а зарплату ще не дали. І хто знає, чи дадуть її. Швидше всього, що зріжуть наполовину, бо на 0,5. Щоб офіційно робити, людина втратить субсидію, буде жаліти. За тим, що має, навіть буде жаліти. Кращого не... Я не думаю, кращого не буде.
Краще не стало і не стане, я думаю. Краще стане так, як Польща зробила. Ви знаєте, як поляки зробили? Євреїв відсторонили і комуністів від влади. Якщо у нас це зроблять, тоді і у нас буде порядок. У нас держава багата, просто у нас правлять державою не ті, хто має правити. Не український народ, а всякі 90% у нас іноземців при владі. І ви хочете, щоб було добре? Не буде, бо вони для себе дбають. А для нашого народу треба, щоб корінні українці прийшли до влади, і тоді буде порядок. Відсторонити все це непотрібне. І тоді буде порядок. Добре.
Ви кажете, що не стало краще. А в чому це проявляється?
Як у чому? Ви ж бачите, що люди останні копійки викидають на продукти, на все, то що краще стало? Не стало.
3200 нараховано, але коли познімають, там 2,5, не знати, чи вийде. Підняли зарплату, а паралельно підняли і ціни. Ціни підняли, зарплату підняли невелико, а ціни підняли і відчутно, відчутно стало. Нічого вони кращого і не зробили.
Не знаю, самі бачите, зараз людей нема на базарі. Не Не відчувається поки що не відчувається. Я вже тут працюю довший час, то нема. Ну, нема людей. Нема людей, нема, от теж, бо ось я працюю, то нема виторгу. І взагалі люди дуже почали мало, і люди возмущаються, бо ціни високі, ціни піднялися. І взагалі люди, як можна сказати, незадоволені. Не то, що торгуємо, що ціни піднімаються, і якість продукту теж їх теж не влаштовує.
Заробітну плату не підняли, підняли податок. Заробітна плата, яка була у людей, така й залишилась. Легше в державі жити не стало, це однозначно.
Я пенсіонерка, але наскільки я чула, підняла на 3200, а люди чистими получають тільки 2,5. Такі великі податки наложили. Куди ті гроші 700 гривень веде з кожної людини? Непонятно. Ціни піднялися, тяжче стало жити. Так як я пенсіонерка, мені, звісно, не вистачає. От я йду повз аптеку і думаю, взяти мені магнікор чи не взяти, то в мене від вітру. Чи може і сьогодні я не вип'ю, завтра візьму. Дуже на медикаменти, кого не чую знайомих моїх, дуже на медикаменти йде багато грошей. Ну, єдине, що спасає нас, субсидія. Субсидія, слава Богу, допомагає. Бо якби ми ще платили за послуги так, як треба, то можна було б вже і не жити.
Я вважаю, що стало гірше, бо ще зарплату не дали, а ціни вже підросли. Тим більше не всім дали зарплату, пенсіонерам нічого не збільшили. А ціни всім одинакові, що пенсіонерам, що працюючим, що не працюючим. Я особисто не задоволений політикою уряду.